Шановні друзі, а сьогодні я розповім вам про операцію, яка є другою за популярністю в естетичній гінекології після резекції малих статевих губ. І як ви думаєте, яка це операція? Це пластика піхви. А точніше, сьогодні будемо говорити про задню кольпорафію. Передня стінка піхви, вона набагато менше, ніж задня стінка. І до задньої стінки в нижній третині, тобто в третині, яка на вході розташована, підходять м'язи. Дуже багато різноманітних м'язів, не буду їх перераховувати зараз, але ідея в тому, що м'язи фіксуються тут, в місці, яке називається промежина, це місце між вхідом у піхву і анусом. І в цьому місці є дуже міцна структура, називається сухожильний центр промежини. Ось приблизно в ділянці цього центру промежини розташовані м'язи, які після пологів, на жаль, у деяких жінок відходять від сухожильного центру через розриви або розтягнення просто піхви і сухожильного центру. Тому відбувається така ситуація, що як би ви не тренували м'язи, це корисно робити вправи Кегеля, але, на жаль, м'язи не змикаються, тому що вони можуть змикатися тільки якщо це не паралельні лінії. Паралельні лінії, вони, ну, як ми знаємо, не пересікаються, тому м'язи вони не роблять змикаючих таких рухів. Тому одна із проблем зяяння входу у піхву – це проблема промежини. Дуже часто це в комплексі йде з підвисанням задньої стінки піхви. Тому ми і робимо операцію, тобто операція, яка спрямована на звуження входу у піхви, відновлення нормальної анатомії, відповідної функції, тобто це призводить до того, що немає більше скарг на потрапляння повітря у піхву під час занять спортом, наприклад. Більше задоволеність статевим життя як з вашого боку, так і з боку партнера. Зовнішній вигляд, тобто немає ось такого вигляду, змикається статева щілина і виглядає це як у жінки, яка не народжувала. Робимо як окремо задню кольпорафію, так і в комплексі з іншими естетичними та не тільки естетичними операціями на жіночих статевих органах. Але задня кольпорафія – це найефективніша операція, якщо ви хочете звузити вход у піхву. Тобто за входу в піхву відповідає головним чином саме задня стінка, промежина і м'язи, які фіксуються до сухожильного центру промежини. Операція проводиться, якщо говорити тільки про задню кольпорафію, у нас у клініці як операція однієї години, тобто можна просто прийти, Ну, перший раз краще прийти все ж таки на консультацію, щоб обрати оптимальний варіант лікування для вашого випадку. Другий раз ви приходите, ми робимо місцеве знеболення безпосередньо в цю зону. Якщо ви дуже хвилюєтесь, є можливість зробити інгаляційну аналгезію різними методами. У нас є кілька варіантів. І ми робимо, ви не спите, тобто ви не знаходитесь в наркозі безпосередньо. Після операції, яка виконується з використанням сучасних шовних матеріалів, а це означає, що вам не треба буде робити перев'язки, знімати потім шви, ходити часто до лікаря, щоб щось там показувати і платити за ці процедури. Тобто ми відразу все робимо, як кажуть, під ключ, і ви можете йти там на реабілітацію. Реабілітація яка? Сидіти можна відразу, але є обмеження, не можна кататись на велосипеді, так? Якщо у вас є симпатичний поні або лошадка, не можна верхом їздити. На слонах можна, тому в Таїланд можна, в принципі, поїхати. Ну, я жартую, тому що про операції серйозно дуже багато, багато хто розповідає. Тобто такі мінімальні обмеження, фізичне навантаження через 2 тижні, звичайно, офісна робота – це буквально завтра-післязавтра можна працювати, дехто навіть зараз, відразу після процедури приступає до роботи. Статеве життя десь приблизно 4-6 тижнів, тому що воно потребує загоєння, якісного загоєння, і тут треба обмежити трошечки статеве життя. Ну і, в принципі, гарні результати, високий відсоток задоволеності цією процедурою. Впевнений, що ми вам допоможемо. І пам'ятайте про те, що інколи так буває, що ви думаєте, що вам треба одна операція, а інколи здається, що треба щось інше або комбінація процедур. Тому дуже важливо провести все ж таки очну консультацію стосовно естетичної частини, стосовно реконструктивної хірургії. Це онлайн складно провести. Тому знайдіть час та гроші і все ж таки попередню консультацію давайте з вами зробимо. І будь-які варіанти покращення ситуації в вашому випадку можна буде запропонувати. Від простих, таких як задня кольпорафія, це проста операція відносно, але відповідальна, до більш складних варіантів з повною реконструкцією тазових органів, з включенням лапароскопічного доступу і використанням сітчатих ендопротезів там, де вони потрібні. Будьте здорові та щасливі і приходьте до нас.